Вервиця також відома як чотки або розарій. Це шнурок із нанизаними на ньому зернятками або вузликами, який використовується у релігійних практиках для підрахунку молитв. Вона є інструментом, що допомагає зосередитися на молитві, особливо в християнстві, де вона використовується для читання молитв, таких як «Отче наш», «Богородиця Діво». Походження назв вервиця походить від старослов'янського слова «верв», що означає шнурок або нитку. Її призначення: вервиця слугує для відліку молитов, що повторюються. Кожне зернятко або вузлик відповідає певній молитві, допомагаючи молитовнику не збиватися з рахунку. Які бувають різновиди вервиці? Існують різні види вервиць, зокрема католицький розарій, православні чотки та мусульманські субха. Вервиця також символізує вічність через свою форму кола і може бути асоційована з вінцем нагороди за молитву. Молитва на вервиці може бути особистим моментом єднання з Богом, де молитовник ділиться своїми радощами чи труднощами, а також може переживати страждання та воскресіння Ісуса. Коротко, вервиця – це молитовний інструмент, який допомагає зосередитися на молитві та підтримувати її ритм, символізуючи зв'язок з Богом і духовний шлях. Практикуйте вервицю, бо це дуже потужна духовна зброя.